Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із подякою до міста Тернополя, зокрема пані Ганні Марущак та іншим чудовим людям, які долучилися до радості, яку отримав у посилочці. Це була посилка смаколиків, які я залишив побратимам, бо не мав змоги їх із собою забрати, коли терміново змінював місце дислокації. Але я забрав ось ці листівочки, малюночки. Ці чудові, які будуть прикрашати наше житло зараз. Ось тут ми з вами. Це від пані панночки Олесі Марущак, десять років, місто Тернопіль. Там є від пані Олесі чудовий вірш, який я не буду висвітлювати на Ютубі, тому що Ютуб, скажімо так, має відмінне від нашого бачення і розуміння стосунку ставлення до росіян, вбивць, окупантів, гвалтівників і ворогів України. Але віршик чудовий. Дуже дякую, я його неодноразово прочитав. Так, тут у нас малюночок, скажи, паляниця і ведмежатко таке натхненне і упевнене в собі. Чемне і дивовижне. Від кого ведмежатко у нас чемне? Правильно, від пані Юліани Тименяк. Я перепрошую, Пименяк, Пименяк, мабуть, перепрошую, якщо раптом неправильно читаю. одинадцять років, місто Тернопіль. І ось такий малюночок. Молимось за вас, воїни України. Нехай ваші сили та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою близьких і рідних. Вітання від панночки Ангеліни Білоус, одинадцять років. Дуже вам дякую. Вітання Тернополю. Смаколики, напевно, смачні, виглядали вони чудово. Будьте бережені, дякую за допомогу, за підтримку. Це буде прикрашати наше житло. І пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.